Малюється, що дивіться, які будинки. Отакі треба. А то в Маріуполі коробок понастраювали, кажуть, ой, відбудували, відбудували. Та ні. Тебе ми. Що-що? Да, бери, бери, конечно, хліба купимо. Нема цього в АТБ. В розетки нема, треба заказувати. Коротше, зараз ще в маркет зайду. Вона каже: "Мам, мені треба таку згущенка, тому що те все остальне, там я почала в дієтичному со стевією, з фруктозою". Вона каже, у нас це все є. Мені треба згущенка. Ну, понятно, що я передам так таке, що Костя буде їсти, там солодке, пару коробок конфет, це таке, намазку йому. А мені ж хочеться дитині своїй передати. Короче, це четвертий магазин. Якщо ні, то буду заказувати, через 4 дня з розетки привезуть. Ну, маркет опті каже Саша, що должно бути. Сейчас глянем, короче говоря. Це ж так воно і виходить, бачиш? Те, що потрібно, і немає. А тут ще немає оцих тележок. Я не дуже люблю цей магазин, що нема тележок. Так, треба зараз узнати, де в них. Ну, шоколадки в них такі самі є. Де в них ця корисна їжа. Десерти. Може, чай Саші купити. Вона такий чай пила. Треба, мабуть, взяти такий їй чай. Вона пила такий чай, у нас як вдома була. Так, ну зараз я шукаю, що мені потрібно. Ну що, ми в всіх магазинах, як ті перебіжчики, повигрібали всю згущенку. Кажу, Санька, на маску велику і малу брали. Кажу, тепер дай Боже, щоб дійшло, тому що продукти ж не можна, ну не знаю, як воно все закрите. Дві палки ковбаси взяли такої гарної, хорошої ковбаси, ну вона така в вакуумі запечатана. Ну дай Боже, що пройде, ну не знаю, ну хай діти поїдять. Коротше, завтра поїдемо, соберемо все, заскочуємо. Ну, тільки верх, щоб вже ж водій подивився, що ми передаємо, бо він же ж відповідальний за це несе. І завтра передамо. Але піцу, така піца Маргарита, ребят. Ну, вже її тут немає, ми вже її з'їли з Санькою. Зараз, секундочку, вам зараз покажу. Ну, це взагалі смішно, ребят, гаряченька. Це ми Дуськи один шматочок залишили, бо вона там вже завтра час буде ждати. Смачна, правда, Сань? Знаєте, скільки коштує така піца? На весь оцей ящик. 60 гривень, люди добрі. 60 гривень, ну це ж смішно просто. Пиріжок коштує якийсь там сраний тридцятку, то 35. А це 60 гривень, отак на перекус. Гаряченька була, то ми поки з одного магазину їхали в інший, то з'їли. Я Саньку за рулем кормила <laughs> і сама.
Так що зараз подивимося, що буде. <laughs> Дусічка наша там. Вона сьогодні може отомстить, бо бачила, що й Саша вдома, і всі поїхали. Вона така була вже, знаєте, пригнічена з самого утра. Вона все відчуває. Ну, може, музика їй не понравиться <laughs> прийомники. Я ще й музику врубила. Давай, врубай, по газам. Зараз подивимося, що буде. Ну що, зараз, зараз, зараз швиденько. Бо вона ж уже чувствує, що приїхала машина. Ща, ща, ща. Вибачте, я вас тіліпаю, бо я. Ой, аж ноги заболіли. Як рисі бігали. Отак завжди, те, що нужно. Щас я цю Дусяндричку випущу. Я прийшла, моя зайка. Ой, ти ще й закривав, господі. Чи це я закривала? Зараз ключі. Да. Щас, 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 мой маленький, щас, щас. Не дири, не дири, мій зайка. Я собаку не закриваю, а Саня закрив. Та що це таке? Іди, моя кукочка. Боже, що ж ти наробила? Що це? А що це таке, Дуся? Дуся, що це таке? Іди сюди. Іди сюди, дорогая, що це? Ти зачем двері порвала сьогодні? А я казала, що вона порве, тому що вона мстить нам. Тож я одна була, а тепер друга. А ну теж на неї нарвай.
Дуся, а що це таке? Дуся, що ти наробила? А ну йди сюди. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Пішла, як на наче не до неї. Як не наче не до неї. Що Що це таке?
Хто це таке зробив? Дуся!
А ну йди сюди. Іди сюди.
Да, сьогодні вона вже тут, звісно.
А ну йди сюди.
Вона показала.
Що це таке ти наделала?
Що це, Дуся?
Що це таке? Не наче не до неї.
Дуся, це хто зробив? Саша чи хто?
Не, понімає. Ховається.
Щас сяде пісять, вона упісювалася, да.
Да. Да, не наче не до неї.
Угу. Ну, та що?
Так, а що? Все равно вони рвані.
Ми довго сьогодні їздили Сань.
Хоч так, хоч і так, це вже таке.
Не обідно, да?
Вони вже все равно рвані.
Рвані, да. Ну, коротше, ще слідуючий візит буде вже донизу прямо. Ай-яй-яй-яй-яй, Дусенька, ну що ж таке? Що случилося?
Ой, яка ти була нечемна сьогодні.
Нечемна ти, а ми тобі ще й привезли піци оставила.
Це вообще.
Ти нечемна. Дуся. Тобі скучно було? Чи ти просто ти мстила те, що і Саша уїхав, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ладно, іди. Іди, тобі дам піцики, іди. Іди, Дуся, іди на, дивися, піца. На, Дуся.
Ні? Тю. Тю.
А вона просто по півчаса нюхає, ти знаєш.
Оце да, Дусь.
Біжи кушай. Іди сюди. Ти і здоровий не давай, ти маленький дай кусочек. Вон смотри, Алла.
На. Ой, господі, їдака ти ще. Якби ти так двері рвала, як оце ти піцу береш. Ай-яй-яй-яй-яй. І музику Алла включила, і все. І все одно, бачите, що наробила. Знизу видірнула. Треба открутить ту рейку і прикрутить нафіг ту. Ну нічого, гарні двері. Що ти їй зробиш? Наказувати собаку треба, коли вона оце тільки драла і ми застали. А так, Дусенька, яка ти молодець. Бачиш, ми тобі привезли гостинчик, а ти не гарна ляля. Все, вона вже розпробувала, бачите? Все. Тільки не пишіть, що от цього куска піци собака в нас помре. Так, ладно, що ж, роздягаємося. Не все так гарно, ну нічого. Нічого, ми так з Сашею хочемо це отут так дерев'яшки такі набрати. І хай вона дерево, поки вона дерево прогризе, це дуже довго буде. Хай гризе. Отак зробимо низ. І все. Молодець, Дусенька. Продовжай в тому же духі. Ось, дивіться, як кругом. Що, все, не хочеться? Угу. Ага, все, немає м'яса. Да, це овочева, да. Угу. Так, давай бери віник чи пилісос і оце. Куди ти пішла? А там Саші нема. А я ж ще в хаті не була, може, вона там і лежанку порвала. Там Саші немає. Ага. Бачиш, он де Саша? Саша роздівається. Ой, зараз підождіть, я розбуюся. А ну, давайте подивимося, що вона. І музика в неї грала, і тьотя балакала, це ж радіо, це ж новини. Ні, щось не так. А ну що? Сьогодні на кроваті вона тільки залізла, ось дивіться, залізла і зразу злізла там. А може, й лежала. Ну, ось вона зайшла і вон вийшла. Все. Справилася тьотенька. Да, Дуся?
На кровати лежала?
Да, вона чи ходила, <laughs> чи я не знаю, да. Бо я ж там рівненько зробила. Короче, с каждым днем все послушней и послушней девочка. Молодець. Молодець. Бачите, Саша носе, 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 ніяк не може переносити.
Гостинці. Дай Боже, щоб оце. Ну, це карамель кокосова, а це оце ось молоко згущене. І така проблема. Воно без цукру. Тут взагалі дивитися нема на що. Таке, то пастилу таку купила, халву таку там іще двох видів. Що, низькокалорійна, без цукру. Ну, а це зятю, диви. <laughs> Такого гівна, він полюбляє таке. Ти вже тут? Ти вже тут? Я на тебе образилася. Ти підвела всі мої очікування, Дуся, всі.